Що відбувається? Спецпосланець США Стів Віткофф заявляє про переконливі переговори з Путіним та можливу мирну угоду щодо України. А водночас Володимир Зеленський застерігає про підготовку Російської Федерації до продовження війни. Стів Віткофф, спецпосланець Трампа, заявляє, що обговорив, обговорювалися кроки для припинення війни та нові можливості для бізнесу. Віткофф стверджує, що Путін висловив бажання постійного миру, а який, за його словами, обертається навколо уважно п'яти територій України. А він також висловив сподівання на можливість змінити відносини між Росією та США. Віткофф вважає, що ми можемо бути на порозі чогось, що було б дуже-дуже важливим для світу в цілому. Також, за даними ЗМІ, після зустрічі з Путіним Віткофф повідомив Дональду Трампу, що найшвидший спосіб досягти припинення вогню на території України – це віддати Росії контроль над п'ятьма областями України, де Москва начебто провела, я вам нагадаю, ще псевдореферендуми у двадцять другому році. Водночас Володимир Зеленський заявляє, що російська відмова від припинення вогню зберігається вже тридцять чотири дні. Він наголошує, що Путін зосереджений на продовження війни, а російські державні пропагандисти готують свою аудиторію до того, що перемовини і дипломатія не дадуть результату. Зеленський вважає, що в Москві тепер не бояться, і якщо не буде достатньо тиску на Росію, вони й надалі робитимуть те, до чого вони звикли, тобто воювати. Отже, друзі, що ми бачимо? Заяви Віткоффа та Зеленського демонструють протилежні погляди на можливість мирної угоди з Росією. Віткофф говорить про п'ять територій та нові можливості для бізнесу, тоді як Зеленський застерігає про підготовку Р Ф до продовження війни. До речі, пишіть коментарі, <laughs> кому ви більше довіряєте: спецпосланцю Трампа, який хоче віддати п'ять територій України заради миру, або нашому президенту Зеленському. Таким чином, мирна угода, яка обговорюється без участі України та пропонує віддати терористам п'ять територій, викликає більше обурення. І найнебезпечніше в цій історії – це те, що таку риторику Путіна підтримують спецпосланці Сполучених Штатів. Для досягнення справедливого миру в Україні необхідний, необхідно продовжувати міжнародний тиск на Росію та підтримувати Україну у її боротьбі за незалежність. Тож підписуйтесь, щоб отримувати об'єктивну інформацію. Дякую, до зустрічі.